З математики. Так. А хто любить рахувати?
Я.
Потупайте ніжками, хто любить рахувати. А хто любить виконувати цікаві завдання?
Я.
Поплескайте в долоньки. Гарно, гарно, плескай, плескай. Молодці! А хто готовий уважно працювати на занятті?
Я. Я.
Значить, для цього потрібно сісти як справжні учні. Ану, сядьте як справжні учні. Молодці, молодці. Так, дітки, а чим сьогодні ми будемо саме займатися, що ми будемо сьогодні робити? Для цього я вам прочитаю загадку. Відгадавши, ви зрозумієте. Добре? Слухайте мене уважно. На городі виростала, сили набирала, непомітно, дуже швидко великою стала. Став тут дід усіх гукати та красуню рвати. А цю казку, діти, ви встигли відгадати?
Рібка.
Рібка, правильно, це казочка про рібку.
Рібка. Рібка.
Так, що саме ми будемо робити? Зараз послухайте віршик. Уважненько слухайте, я вам скажу е, завдання все це в віршику. Всі ми знаємо казку Рібка. Всі ми вміємо рахувати, і ми спробуємо, малята, всіх героїв вам назвати. Внучка,
Жучка.
жучка,
Жучка.
жучка, кицька,
Киця.
мишка,
Миш.
дід з бабусею гуртом. А ви спробуйте, малята, всіх назвати одним числом. Порахуйте, будь ласка, діти, скільки ж героїв казки є?
Шість.
Скільки?
Шість.
Шість, правильно. Шість. Сьогодні ми з вами, ми вже вивчили цифру шість, але сьогодні ми її повторимо і закріпимо, да? Щоб ми її досконало знали. Так, молодці. А наші герої не хочуть просто так допомагати один одному тягнути нашу рібку, да? І для цього вони приготували вам для вас завдання. Як починається наша казочка, діти? Посадив,
Дід рібку.
виросла рібка, велика превелика.
Рібка большая, велика.
Не пішов дід на город.
Три.
Рібку, так. Але він не захотів іти. Тому що хоче, щоб ви виконали завдання. Добре? Виконуємо? Ось дід із завданням, да?
Да.
Ззаді в мене написано завдання, і ви читати не вмієте, я вам прочитаю. Перше завдання потрібно порахувати, згадати, які ж ми цифри з вами вивчили. Добре?
Да.
Так, для цього я виставляю на дошки цифри. Яка цифра?
П'ять. Шість. Один. Два. Три. Чотири.
Так.
П'ять.
Ски... Уже є п'ять. Сіли рівненько, сіли рівненько. Так, подивіться, я по порядку поставила цифри.
Ні.
А мені здається, по порядку.
Ні.
Неправильно. Хто ж хоче мені допомогти? Не кричіть, тихесенько, піднімаємо ручку.
П'ять.
Іди, Лерочка, ти сьогодні іменинниця, постав нам <laughs> цифри.
Не підходить.
Так, діти, а ну подивіться, правильно Лера поставила?
Да.
Правильно, молодці. Давайте зараз знову порахуємо.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість.
Молодці. А давайте тепер навпаки порахуємо. Від шести до одного.
Шість, п'ять, чотири, три, два, один.
Молодці. А зараз я буду не всі гуртом, я кожного, не кожного, а спитаю деяких діток, щоб ви порахували, від якого числа і до якого. Ех. Софієчка, порахуй мені, сиди, сиди. Порахуй мені, будь ласка, від одного до чотирьох.
Один, два, три, чотири.
Молодець. Настя, порахуй мені від е, п'яти до двох. Від п'яти до двох.
П'ять, чотири, три, два.
Молодець. Е, Полі, Поля, порахуй мені від двох до п'яти. Від двох до п'яти.
Два, три, чотири, п'ять.
Молодець. Е, Дашенька, порахуй мені від шести до трьох.
Шість, п'ять, чотири, три.
Молодці! Справились із цим завданням. А ще ви повинні пригадати, які ми знаки з вами вже вивчили. Це який знак, діти?
Більше.
А ну, ще раз.
Менше. Більше.
Більше.
Менше. Дорівнює.
Дорівнює, дорівнює. Ось і ви справилися з завданням від нашого дідуся. Прийшов дід. Йде дід. Де? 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 Ага. Прийшов дід рвати рібку нашу, так?
Да.
Тягнув, взяв дід рібку за чуб, тяне, тяне, а витягти не може, кличе бабу.
Не може. Два.
А баба каже, а я не піду, тому що моє завдання теж потрібно виконати. Бачите, бабульки? <laughs> Так, а для цього, щоб виконати її завдання, вам потрібно стати на коврик. Я вас поділю на команди. Так. Стали на команди. Давайте поділимося. Ось сюди. Так, одна команда. Сюди, Леночка. І Поля сюди. Давай. Давай. А ви інша команда, добре? Так. Ви вибираєте собі рібку, бачите, з цифрою. Витягуйте, витягуйте швиденько. Витягуйте. Зараз я вам дам, дам. Так. Витягуйте. Зараз почекайте. Ні, почекайте, не стройтесь, почекайте. Так. Давай, давай, швидше. Швидше. Так. Молодці. Зараз завдання. Яка команда перша построїться по порядку, починаючи від мене перші номери. А ну тепер поверніть один до одного цифри, щоб і я бачила. Так. А ну подивіться. Кароліна. Тебе яке, яка цифра?
Шість.
Шість, Даша. Попутали. Так, поверніть один до одного, так, щоб видно було. Так. Молодці, построїлись, да?
Да.
Андрюшкина команда. Іди ближче. Справилась перша, ну нічого. А зараз таке завдання. У нас гра від бабулі завдання. Е, сусіди числа. Ви пам'ятаєте, хто це такі і що це таке, да?
Да.
Тому я буду зараз називати е, число. Крок вперед зробить е, сусіди того числа, яке я назву. Поверни гарненько. Цифри ж не мніть їх, дивіться, щоб вам вже видно було. Так, запам'ятали свої цифри?
Да.
Так. Завдання перше. Крок вперед ступіть сусіди числа три. Сусіди числа три. Андрюшка запутався. Які сусіди числа три?
Чотири і два.
Чотири і два. Молодці, назад. Так, зараз крок вперед сту, е, е, зроблять, <laughs> зроблять сусіди числа п'ять.
Які сусіди числа п'ять? Назвіть мені їх.
Три і шість.
І шість, молодці, назад. А зараз крок вперед зроблять сусіди числа один. Які сусіди числа один?
Два.
Два. Молодці! Дивіться, як ви гарно і дружно робили і виконували завдання від бабусі, так? Молодці! Справилися, давайте мені. І тихесенько сідайте за свої столи. Тихесенько. Так. І від бабусі ви виконали завдання, тому бабуся прийшла. Так. Так. Дивимося. Взяв дід ріпку за,
Чу.
а баба діда за сорочку.
За сорок.
Тягнуть, тягнуть.
А витягнути не можу.
Кого баба кличе?
Нуль.
Онучку кличе. А онучка теж каже, а я не прийду, поки не виконаєте завдання від мене. Для цього завдання, е, подивіться, що у вас лежить на столах. Є у вас ряд цифр, да?
Да.
Завдання вставити пропущене, чи поставити пропущену цифру на місце отих крапочок, бачите? Для цього вам потрібно взяти циферки в конвертиках в тарілочці і знайти цифру, яка пропущена.
У мене шість бабусі. А мене п'ять.
Так, я зараз підійду, подивлюся.
У мене три.
На, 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 замість крапочок.
А буде один.
У мене три.
А мене п'ять.
І у мене три.
Один, два, три, чотири, п'ять,
Да? Однаково, да?
Да.
шість.
Так.
А у мене шість пропустив.
А тепер важко складати буде. На п'ять.
Да.
Так.
А у мене чотири.
Я спочатку внучку заберу і я.
Витягуй всі і вибирай.
У тебе один пропущена.
Вибирай, яка цифра. Так.
Внучку, а не внучку.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість.
Внучку, внучку.
Так, справилися? Давайте я зараз подивлюся. Так, Андрюша, яке в тебе пропущена була цифра?
Три.
А які сусіди числа три?
Один.
Чотири і, і два.
Два і чотири. Правильно. Кароліна, яке в тебе пропущене число? Цифра, яка пропущена? Один. А які сусіди числа один?
Два. Два.
Два. Молодець, Софія підказала. Так, молодці. Артем, яке в тебе пропущена цифра?
Один.
Один. Молодці, справились з цим завданням. Молодці. Давайте тепер зберіть циферки в конвертики і покладіть знову на тарілочку. Так. Це ми виконували завдання від кого?
Від нуль.
Від онучки. І що, ми справились?
Да.
Так, молодці, ми справились, тому вона прийшла теж допомагати бабусі. Так. А тепер <clears throat> Тепер наступну. Давайте повторимо ще казочку. Взявся дід за рібку, бабуся за, за сорочку, за діда, да?
За баба за За сорок.
Внучка за бабусю, а потім внучка кого кличе?
Бабу.
Жучку, собачку жучку, правильно. А собачка жучка теж приготувала вам завдання. Ми з вами вже пригадали, да, знаки нерівності. Це я ще неправильно поставила. Так, знаки, знаки більше, повторюємо. І дорівнює. І от у вас завдання поставити знак між групою предметів. У вас кожного є картиночка. Дай, Софійчка, я так покажу. Так? Є тут справа група предметів, зліва група предметів. Їх потрібно порахувати, а між ними поставити знак більше, менше або дорівнює. Для цього вам потрібні фломастери. У вас є фломастери, візьміть фломастер собі і поставте. Я зараз підійду і подивлюся, чи всі вірно поставили.
П'ять, шість.
Відкрили фломастер.
Чотири, У мене
Чотири.
Так, фломастер, тільки не забувайте їх закрити.
шість. Один, два, три.
Ставимо, пишемо прямо, прямо пишемо по цьому.
У меня тут більше.
На карті. Так, я зараз підійду. Ти ж переверни. А, правильно, правильно.
Ольга Володимирівна, у меня тут
Я зараз підійду до кожного, підійду. Лерочка, ти напиши, щоб я бачила. Тільки пальчиками не стирайте, тому що воно стирається. Зараз висохне.
написала.
Так, давай, Лера. Скільки в тебе спра- зліва предметів? Скільки тут намальовано малюнків?
Три.
А всі рахуй.
Один, два, три, чотири, п'ять.
П'ять. А справа скільки?
Двох.
Два. П'ять більше, кажи.
П'ять більше, ніж двох.
Ніж? Ніж два. Так, молодець. Так. Лерочка, ну показуй, що в тебе. Скільки в тебе зліва зображено малюночків?
Моя сила.
Зверху починаючи.
Привет, ось а ось
Один, два, чотири, п'ять, шість.
Так, тут шість, а справа?
у тебя, а ось синій.
Чотири. Що більше, шість чи чотири? Шість, молодець. Так, Ярославчик, я гляну, чи тебе правильно. Софійчка, а в тебе як? Де більше? Справа чи зліва?
Поле.
Порівну, тому знак який ми ставимо?
А, а где что?
Дорівнює. Якщо написали, фломастери на місце. Так, давайте подивимося, чи правильно. Молодці! Кароліночка, а ти чому? Де в тебе більше малюночків намальовано? З цього? Так, праворуч, тому треба поставити.
І я.
Отак, молодець. Так, Софійка молодець, Поліночка молодці. Молодці, справились.
А в мене дорівнює.
В тебе теж дорівнює, як і в Софійки. Так, тепер ці карточки вперед відсунули, хай вони висохнуть трошечки. Так, молодці. Ви справилися із цим завданням. Тому і прийшла жучка на допомогу. Так. Тому дід взявся за рібку, баба,
За сорочку, за бабусю, жучка за ручку.
внучка. Тягнуть, тягнуть.
А витягти не може.
Не можуть. Кого кличе жучка на допомогу?
Котик.
Кицьку, кицьку нашу, так. Нашу кицьку. Ви втомилися чи ні? Ні, не втомилися.
Ні.
Добре. Давайте далі продовжувати. Так, кицьку. Е, киця теж вам приготувала завдання. Ні, ні, ці треба роздати. Ага, хорошо. А де куртка? Так. Наташа, де ти діла? Ось, ось. Так, а завдання полягає в тому... Так, ви сидіть, дивіться на мене, поки тетя Наташа роздає, так? Тетя Наташа, господі. Е, завдання, ми з вами вивчили цифру яку?
Шість.
Шість. Подивіться на неї, яка вона тут у мене здорова. Так? Е, цифра шість як бегемотик. Має кругленький животик.
Котик.
Ну а шийка як дуга, вліво зігнута вона. Зараз ви, у вас завдання буде написати цифру шість. Ми вже її тренувались писати, так? А зараз ми вже, ви вже вмієте її писати, тому вам треба обвести по крапочках цифру шість. Чекаємо, дивимося сюди. Простим олівчиком ви будете писати. Ми починаємо писати звідки? Зверху, да? Шийку, потім півколо, да? Потім маленьке овальчик такий, да, получається? Зверху починаємо писати, не знизу, зверху. Так, візьміть прості олівчики. Кладіть перед собою. Звідси починаємо писати. Звідси починаємо. М? Сіли рівненько. Рівненько сіли, спинки повирівняли. Так, олівчик правильно взяли. Так, швиденько, швиденько працюємо. Полічка, швидко. Отак, да. Швидше, швидше, швидше. Андрюшка, сядь рівненько, підніми голівку трошки.
Швидше, швидше, швидше працюйте. Ви ж її вже писали.
А я точка.
Да, да, два рядочка. Ви вже дорослі, вже можете і два рядочки написати, да?
Да.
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 Софія спинку її. Отак. Лерочка, швидше. Молодець. Сюди вперед. Підсуньте, ми потім наклеїмо ваші зошити, да? Де ми наклеїмо різні завдання. Так, хто закінчив, сіли рівненько. Чекаємо інших. Так. Все, дописали?
Да.
Молодці. Вперед поклади листочки сюди трошки вперед, щоб вони вам не заважали. Так. Ми виконали завдання від кого?
Кошка.
Від киці нашої, від нашої киці.
Ки.
Прийшла киця теж допомагати ріпку тягнути, так?
Да.
Потім ми за
Взявся дід, баба,
За За сорочку.
за сорочку, внучка за бабу, жучка за внучку, киця за жучку.
За бабу. Жучка за внучку.
тягнуть.
Тягнуть за витягти не можуть.
Не можуть, кличуть на допомогу мишку.
Ми.
Але мишка десь забарилася, тому ми з вами зараз трошечки відпочинемо і зробимо фізкульт хвилинку. Так? Слухайте уважненько, що я буду казати, те ви будете робити. Добре? Так. Вийшли друзі всі на грядку. Почали фізкульт зарядку. Гуп, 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 гуп. Ставай сюди в коло, так велике коло.
Взяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку. Упираються ногами, тягнуть ріпку руками. Промучились увесь день, а вона сидить, мов пень. А ви, діти, не сидіть, вирвать ріпку поможіть. Допоможемо?
Да.
Молодці! Сідайте зараз за столи знову.
Надо вводити там. Дівки надо
Так, обережно, тихенько, тихенько. Так. Так. Подивіться, що за завдання від мишки нашої. От.
Надо обвести рік.
Так, ви здогадалися, що потрібно обвести ріпку простим олівчиком. Обережно, обережно. Так. Все, почали обводити, а зафарбуємо ми вже потім на іншому занятті. Добре?
Да.
Обводимо по крапочкам, з'єднуємо крапочки, не поспішаємо. Не поспішаємо, сіли рівненько. Не відриваємо олівчика від паперу. Не відриваємо олівчика. Швиденько проводимо, з'єднуємо крапочки.
Я все.
Молодець, значить, олівчик на місце і сядь рівненько.
Я все. Я все.
Олівчик положи, Софійчка, потягни.
Я все. Я все. Я все.
Я все, я все, я все. Я всіх бачу. Дімочка, ти вже? Швидше, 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 швидше працюй. Як же ти будеш в школі працювати? Повільно пишеш так.
Я все.
Я бачу. Так, сіли всі рівненько. Так.
Що, виконали завдання це? Від кого ми виконували завдання?
Да. Візьми.
І що мишка? Прийшла на город?
Да.
Прийшла на город. І взялися дід за
За рібку, баба за дочку, внучка за бабу, жучка за
за діда. За бабусю та
За жучку.
внучку, киця за жучку, мишка за мишу.
киця, жучку, мишка. Тягнуть, тягнуть і витягли нашу рібку.
Тягнуть і витягли.
Ви, і велику превелику, солодку при солодку.
Солодку.
Так. Так. Вирвали нашу рібку. Добре, молодці, дітки. Завдяки вам вирвали рібку, да? Допомогли ви всім, всій родині цій, да?
Да.
Так. Ех, скажіть, діти, яку ми сьогодні цифру з вами вчили?
Шість.
Шість. Так. А скільки головних героїв у казці?
Шість.
Шість. А яким е, за рахунком стоїть дідусь?
П'ять.
Софія, а яким за рахунком стоїть е, жучка, собачка? Якою?
Третє.
Четверте.
А ну, четверта, так. Артемчик, а якою за рахунком стоїть мишка?
Останнє.
За рахунком, сядь рівненько.
Шість.
Не шість.
Шість. П'яте.
Шостий.
Шостою, правильно. Так, молодці. Скажіть, а що ми взагалі сьогодні робили на занятті?
Писали.
Ще що?
Учили букву шість.
Яку букву? Цифру. Вчили, вчили, вивчили. Цифру. Цифру шість. Ще що робили?
Писали.
Ми вже казали, ви казали, сядьте рівненько. Казали, що писали, ще що?
Обводили.
Обводили, писали, це ви тільки запам'ятали.
Задання.
Виконували різні завдання. А що вам найбільше сподобалося?
Рібку обводить.
Обводить рібку? А ще кому що сподобалося?
Мені подобалося що. І мені що.
Так.
А мені мені сподобалось рібку обводити.
А що тобі сподобалося? Да, добре. Молодці. Настя.
Мені все.
Все сподобалось, молодці.
І мені все.
Так. Ви всі молодці, добре займалися. На цьому наше заняття закінчилося. Ви зараз тихесенько встали.